Цьому апарату знайдеться робота не тільки на присадибній ділянці, а й в гаражі, технічних приміщеннях, у фермерському господарстві. Сфер застосування апаратів високого тиску досить багато. Сьогодні розглянемо мийку з оснащенням класу «Комфорт» для виконання робіт з високими вимогами до продуктивності від магазину «Добрий господар».
Висока ефективність очищення, комфортна робота, надійність і довготривалий термін служби – переконливі переваги мийки високого тиску STIHL RE 170+.
Один з найважливіших параметрів – тиск води. Саме від нього залежить швидкість мийки та якість. Для нормального процесу мийки машини цілком достатньо 110 бар. Цей агрегат здатен на більше.
Робочий тиск і кількість води можливо регулювати в залежності від задачі. До речі, робочий тиск моделі складає 150 бар, а максимальний тиск 180 бар. Манометр, встановлений в панелі управління, дає повний контроль над встановленим тиском.
Модель має дуже міцний, посилений сталевим оплетенням шланг високого тиску, який ідеально підходить для використання в найважчих умовах. Після застосування шланг можна компактно розмістити на корпусі агрегату.
Для зручного і безпечного зберігання шлангу високого тиску передбачений барабан. Ручку барабана можна скласти для зручного транспортування і економії місця.
Зносостійкі поршні з керамічним покриттям і латунна головка насосу забезпечують надійну безперебійну роботу.
Система швидкого з'єднання на пістолеті дозволяє легко приєднати і від'єднати армований шланг високого тиску.
Крім того, така система ефективно запобігає можливому перекручуванню шлангу. Мийка високого тиску RE 170 Plus оснащена вбудованим баком з дозатором миючого засобу, пласкоструменевою форсункою з регулюванням та роторною форсункою зі зносостійкої кераміки.
На корпусі мийки є інтегрований відсік для зберігання форсунок. До речі, тут же зберігається і елемент для очищення форсунок.
Правильне зберігання агрегату – запорука його надійної роботи після тривалої перерви. У конструкції передбачено тримач електрокабелю.
За допомогою двох гачків кабель легко намотується та надійно зберігається на корпусі. Завдяки поворотному гачку увесь кабель можна зняти одразу.
Автомобіль, фасади будівлі, садові стежки, басейн – всюди знайдеться робота для невтомної мийки «Штіль». А щоб бути впевненим у її оригінальності, купуйте виключно у офіційного дилера.